Збулася мрія блогера. Пам'ятаєте моє відео, де я мила голову бабусі без шампуню і не сухим шампунем? Так ось, це відео залетіло на TikTok на п'ятдесят тисяч, і зі мною зв'язався бренд подякувати за використання їх бренду. І вислав мені благодарочку. Тобто, знімала відео просто так, від душі показати, яка я класна штука, а закінчилось все подаруночками. Я була достатньо впевнена у собі дівчина, тому попросила вислати мені ще одну таку шапочку, бо дуже було цікаво спробувати на своєму довгому волоссі. Цей бренд зроблений для того, щоб доглядати за е, хворими лежачими людьми, і зазвичай їх коротко стрижуть, але і ми, дівчата з довгими волоссям, буваємо після операцій, ну або взагалі просто такі життєві обставини, що не можемо вчасно помити голову. Його можна розігріти в мікрохвильовій печі п'ятнадцять-двадцять секунд для того, щоб було комфортно від температури. І так, що ми маємо? Це така величезна шапочка, яку дуже смішно вдівати, і всередині тканина пропитана одразу миючим і водою. Води небагато, по шиї нічого не тече, і пакет взагалі сухий. Оскільки я маю довге густе волосся, то спочатку я вдіну лише на корінь і буду масажувати саме найбруднішу частину своєї голови. Уявляєте, отак от в купе до вас заходить хтось, а ви красунька в чепчику. До речі, отак себе масажувати я вже стомилась. Тепер запхаємо інше волосся і також зробимо масаж. Сильно не тримо, тому що все ж таки блонд ламається і треба бути акуратними. Але оскільки це не на кожен день, то має місце бути. Так, ну що, знімаємо ковпак. Хм, це прям ковошин, дивіться, які локони. А зараз підемо сушити голову і дивитися на результат. Ух ти, якщо порівняти до та після, то дійсно набагато чистіше волосся і прям такий об'єм. Звісно, з звичайним миттям голови це не порівняти, але в якійсь форс-мажорній ситуації воно може прям врятувати. Тому куплю собі декілька штук, щоб лежали про запас.